З давніх давен наші сусіди, європейці в різних країнах, в різних державних утвореннях знали про те, що на території українських земель проживає народ русів, народ русинів, рутенів, ну, ось, яких вони асоціювали тоді безпосередньо із повноцінними мешканцями державного утворення. І згодом ця самоідентифікація русин, рутен поступово трансформується в українець і, відповідно, народжується повноцінна українська політична нація. Коли ми хочемо заперечити чи, скажімо так, ототожнюємо назву Русь, руський із Росією, з російськими, ми фактично граємо на руку росіянам, адже основне завдання росіян зараз – стерти українське минуле і першочергово заперечити будь-яку приналежність України до Русі, до цього величезного державного утворення. Ось, тому я закликаю всіх чітко диференціювати Русь і руський, тобто той, хто належить до давнього державного утворення Русь, і російський – це абсолютно принципово інші речі, тому що Русь з'явилася фактично в X столітті як політичне державне утворення, а росіяни значно-значно пізніше. Символізм був і у назві вулиці Руської, яка означала те, що це є дорога, якщо, тобто, їхати ось туди, це дорога до русинів, до рутенів на Велику Русь, тобто на територію Великої України. Ось і тут на вулиці Руській селилися українці, тут була українська греко-католицька церква на той час, і там наприкінці вулиці теж був народний дім, і відповідно ця дорога, це був такий безпосередній осередок українства. Зрозуміло, що Русь тою чи іншою мірою має свою приналежність не тільки до українців, а й частково до білорусів, до росіян, до литовців і багатьох інших дрібних народностей. Ось, але тим не менше політичне ядро Русі завжди було і знаходилося безпосередньо у Києві, і основні політичні центри Русі, найбільші міста, це теж були міста українські.